Ми переходимо безпосередньо до загальної постановки питання про вартість. Це перша частина е, першого розділу. Я його ще назвав трошки інакше. Тобто ем, і загальна постановка питання про вартість для полегшення нашого сприйняття, що тут відбувається у Зіммеля, і також е, те, про що каже Зіммель тут, це дійсно метафізика вартості. Тобто вартість як світоглядна категорія, ось що мається на увазі. І тут ми розглянемо низку бінарних опозицій. Перша бінарна опозиція – це дійсність та вартість. Друга бінарна опозиція – це суб'єктивність та об'єктивність вартості. І нарешті третя бінарна опозиція – бажання та втрата, як певний виток або генеза вартості. І я розумію, що ми пам'ятаємо, що ми з вами філософські шнурки, а якщо ми з вами філософські шнурки, то я і пропоную нам е, розпочати саме зі шнурків. А як же інакше? Отже, е, наступний е, слайд. Що ми тут е, бачимо? З одного боку, ми бачимо, по-перше, це старі чоловічі селянські черевики. Ми бачимо, що вони зроблені з грубої шкіри. Вони мають е, також старі е, шнурки, отже. Вони поношені. І ми розуміємо, що е, селянин дуже багато в них е, працює. Далі, по-друге, ми з вами бачимо картину, на якій олійними фарбами на полотні намальовані старі чоловічі селянські черевики. І вони є символом важкої селянської праці. По-третє, ми розуміємо, що перед нами картина відомого митця Ван Гога під назвою «Черевики». Вона була написана у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І нарешті, по-четверте, ця картина у дві тисячі шостому році у Лондоні на аукціоні Сотбіс була продана за дев'ять мільйонів доларів. Це не найдорожча картина Ван Гога, але ж дійсно її вартість все одне нас може вразити. Далі.
Що ми бачимо? Ми бачимо пляшку Кока-Коли чорного кольору. І ми бачимо, що це картина Енді Уорхола тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І по-третє, вартість цієї картини на аукціоні Крістіс е, становила шістдесят мільйонів доларів. Ось е, таку вартість пропонують представники аукціону. Далі ми бачимо з вами жіночу сукню з шовку та зі стразами, без рукавів, з оголеною спиною. Ця сукня відома як жіно, вибачте, гола сукня. І цю сукню у свій час зробив відомий модельєр кутюр'є Жан-Луї Берто. Він зробив її, її спеціально для Мерлін Монро. Сукня повинна була підкреслити фігуру актриси, і ем, Монро е, виступала на дні народження президента Сполучених Штатів Америки Кеннеді. У, ми бачимо її тут у момент е, привітання. І нарешті вартість цієї сукні на аукціоні склала чотири і вісім десятих мільйона, мільйони доларів. Плюс один мільйон був комісійним збором. Далі ми з вами бачимо шоколадне масло Нутелла. Її склад – цукор, олія, лісовий горіх, знежирене какао, знежирене сухе молоко, сироватка, емульгатор, ароматизатор. А з іншого боку ми з вами бачимо найбільш дорогу у світі прибуткову ідею, яку висунув італійський бізнесмен Мікеле Ферреро. Ем, ідея полягала у тому, що шоколад повинен бути обов'язковою частиною е, сніданку. Вартість цієї ідеї десять мільярдів доларів. Далі ми бачимо об'яву, певну е, рекламу е, про розробку вебсайтів, і е, розробка вебсайтів потребує і певних знань мов програмування, і форматів даних, кодування, аутентифікації, редагування, масштабування, розгортання кодів на різних платформах тощо. З іншого боку, ми з вами бачимо найбільш прибутковий бізнес у дві тисячі двадцять другому році. Тобто е, сьогодні е, існує десь чотири мільярди інтернет-користувачів, і цей бізнес дуже плідно розвивається. І якщо ми з вами знову ж таки наскрізь побачимо, тут е, лунають поняття дійсність та вартість. Коли я казав, з чого зроблена та чи інша річ, е, або що собою являє там розробка сайтів, це, так би мовити, е, фактичний аспект е, е, презен-, цих презентацій. А потім я ще додавав, скільки це коштує. І ось те, що це, скільки це коштує, це як, о, якраз вартісна оцінка. І Зіммель з цього приводу каже, якщо ми підходимо до речей суто з природничо-наукової точки зору, з чого вони зроблені, для чого вони призначені тощо, то ця точка зору не завжди може нас цілком задовольнити, тому що вона не встановлює вартість ні предметів, ні думок, ні певних, ні певних подій. Тому з точки зору Зіммеля порядок предметів, думок і подій, згідно їх вартості, значно відхиляється і існує взагалі в іншій площині, ніж е, порядок цих предметів, думок, подій у такому е, е, погляді з точки зору дійсності або порядку дійсності. Отже, е, він наголошує на тому, що певні природні події можуть е, знищувати те, що з погляду його вартості мало б потребувати як можна найдовшого існування або тривання. Давайте побачимо. Ось, наприклад, велика пожежа у Чикаго восьмого-десятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року, коли е, понад дев'яносто відсотків міста було е, спалено. Ось ми бачимо наслідки землетрусу е, у префектурі Міягі, Японія, одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Ось ми бачимо, як себе веде природня стихія у Гавані, цунамі двадцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Або, скажімо, наслідки урагану Майкл у жовтні того ж дві тисячі вісімнадцятого року у Флориді. Зіммель продовжує. Ми маємо два ряди, два, два різних порядки. З одного боку це ряд природних подій, з іншого боку ряд вартостей. Тобто вони можуть існувати окремо один від одного, а можуть певним чином перетинатись. Ну, яскравим прикладом тут є, скажімо, такий феномен природних парків. Ось ми бачимо в Сінгапурі е, садки е, затоки. З одного боку, це певне природне явище, це певна така екологічна зона. З іншого боку, тут ми бачимо певну вартість, тому що тут збираються люди, вони спілкуються, у них є можливість, скажімо так, поліпшити власне здоров'я через екологічний стан цього місця. Або, скажімо, ось відоме на весь світ кафе «Дель Мар», кафе біля моря, де є дуже чудовий ем, захід сонця, і люди тут збираються, тут виник феномен лаунж-музики, тобто така спокійна, легка музика лунає, люди спілкуються, і все це ми можемо на це поглянути і з точки зору природнього стану, і з точки зору вартості. Тобто, інакше кажучи, зміст життя нашого ми можемо усвідомлювати і як дійсний, і як вартісний. Тобто вони мають абсолютно різний сенс. І це перша бінарна опозиція, яку нам пропонує Ґеорґ Зіммель. Ось що він каже. Вартість утворює певною мірою протилежність до буття і неодноразово порівнювана з ним саме як всеохоплююча форма і категорія світу. Чому саме так? Тому що коли якась подія або явище підлягає вартісній оцінці, тут ми маємо справу ось з таким аксіологічним підходом. Це те, що стосується нашого світогляду. Ми надаємо певну оцінку тим чи іншим подіям або явищам. Далі ми звернемось до того, що саме собою являє вартість. Якщо вона відрізняється від дійсності, то у чому її відмінність? І, безумовно, перше, з чим ми стикаємось, це психологічний процес. Вартість пов'язана з нашою психологією, тому що вартісну оцінку може надати лише людина. Це, так би мовити, наша певна здібність. І ось ми бачимо, як селебрітіс використовують певні речі. Вони їх певним чином рекламують. З іншого боку, дійсно, вони цими речами користуються, тому що зручно. І вони обирають, скажімо, саме яблуко. Для них це, це важливо. От. І що тут, що тут відбувається? Тут відбувається дуже цікава річ, тому що з одного боку вартість – це, скажімо так, психологічний феномен. Це те, що здійснює певний суб'єкт, це те, що здійснюємо ми з вами, кожен з нас, так чи інакше. А з іншого боку, ця оцінка торкається певних речей, певних об'єктів. І отже, як каже Як каже Зіммель, що якщо я назву річ вартісною, то через це їй не додасться ніякої нової властивості. Ми нічого не додаємо до цього айфону, адже вона оцінюється якраз через ті властивості, якими, якими, якими людина володіє, якими володіє цей предмет. Тобто, ось цей предмет, скажімо так, він підноситься у сферу вартості, він стає для нас цінним. І де вони, де вони стикаються, де можуть стикнутися вартість та дійсність? Перш ніж я відповім на це питання, я хотів би, я хотів би наголосити ось на чому. Це вислів Зіммеля. Він каже, дійсність і вартість ніби дві різні мови, якими змісти світу, що логічно взаємно пов'язуються і значущі в ідеальній єдності. Те, що називали його що, розтлумачуються єдиній душі або ж мови, якими душа може виражати чистий образ цих змістів, що сам по собі перебуває, що ще потойбіч цієї протилежності. Й обидва ці узагальнення їх, пізнавальне і оціночне, мабуть, іще раз будуть охоплені метафізичною єдністю, для якої мова не має жодного слова, хіба що в релігійних символах. Отже, ми володіємо з одного боку пізнавальними актами, і пізнавальні акти спрямовані на дійсність. Ми пізнаємо дійсність і розкриваємо їх, і розкриваємо це пізнання у певних положеннях. І це те, що стосується природничої картини світу. А ще у нас є оціночні судження. Вони також торкаються дійсності, але вони суттєво відрізняються від пізнавальних. Тут, тут спостерігається наявність певної вартості або цінності. А де ж вони стикаються, дійсність і вартість? Зіммель е, з цього приводу е, каже наступне, що вище дійсності та вартості лежить те, що може бути спільним для них. І якщо ми звернемось до філософії, то тут можна пригадати ідеї Платона. Ідея – це те, що поєднує в собі і фізичне, і змістовне.
А що нижче дійсності та вартості, запитує Зіммель, і відповідає наступним чином. А нижче обох лежить душа. Душа, що одне і інше приймає у свою таємну єдність або витворює з неї. Тобто, з одного боку, душа створила певну річ, певний предмет, яким ми е, користуємось, а з іншого боку, наша душа оцінює так чи інакше ці предмети. Ось таким, е, ось таким чином. І, безумовно, вартісна оцінка завжди є суб'єктивною. І ми е, від е, бінарної опозиції дійсність, вартість переходимо до бінарної опозиції суб'єктивність та об'єктивність. Вартість така, що вона е, як оцінка завжди є, е, завжди є суб'єктивною. Ну ось, скажімо, ця е, світлина, вона демонструє якраз вартісну оцінку. Це моя земля і моє небо. Запам'ятай, чужинець, тут господар українець. Дійсно, це національна е, оцінка, це оцінка, яку ми висловлюємо, тому що ми е, живемо на батьківщині. Ми до цього ще повернемося. Вартісна оцінка завжди суб'єктивна. Якщо ми торкнемось, скажімо, такого економічного аспекту, то тут ми бачимо ось, ми маємо один і той же iPhone, але ж ми тут бачимо різні кольори цього айфону. І тут оцінка, який саме обирати, залежить від нашої суб'єктивності. Комусь подобається білий, комусь червоний, комусь блакитний, комусь чорний. Це завжди суб'єктивно, що обирає людина. З іншого боку, якщо ми побачимо вартісну оцінку, то вона завжди торкається певного об'єкту. І вона є не лише суб'єктивною, вона також залежить від об'єкта, і тому вона у певному сенсі є і об'єктивною. Наприклад, скажімо, яку, яку гітару обирає людина? Вона обирає ту гітару, той тип гітари, на якому вона грає. І якщо людина е, навчався грати на класичній гітарі, він не обере акустичну або електричну. І навпаки, скажімо, якщо людина е, е, бажає грати лише на електричній гітарі, це на дівчат е, велике враження призводить, то йому не потрібна класична.
гітара. Тому від об'єкту залежить, скажімо так, саме об'єкт формує нашу вартісну оцінку. Хтось, е, наступна, е, наступний слайд, е, ось різні типи е, ручок. Кожен обирає ту, яка йому більш е, зручніша. І тому ми тут стикаємось з цікавим феноменом. З одного боку, дійсно, вартісна оцінка має суб'єктивний характер, а з іншого боку, вона є об'єктивною. Тобто вартісна оцінка е, притаманна об'єктам не в тому самому сенсі, як, скажімо, там колір е, чи температура. Е, тут трошки інше. Тут дійсно ми додаємо певну так звану оціночну, ідеальну, вона не існує як певний фізичний об'єкт. Або поза фізичним об'єктом вона е, також не, е, не існує. І отже, ми знову повертаємось до того, що вартість – це такий феномен, який водночас є і суб'єктивним, і об'єктивним, і більш того, ми ще сьогодні цього торкнемось, чим більше розвинутий наш смак, тим більше ми залеж... наша суб'єктивна вартісна оцінка залежить від об'єкту. Тим, <clears throat> тим більш вона стає певним чином об'єктивною, тому що вона стос... ми обираємо не будь-який предмет, ми обираємо саме то, що нас влаштовує. А якщо нас не влаштовує, ми такий вибір не здійснимо. І ось це співпадіння суб'єкту та об'єкту дуже цікаво е, проявляється саме, скажімо, у творчості. Ось е, побачимо е, Пабло Пікассо, е, де е, суб'єктивний акт творчості співпадає з його об'єктивністю, тому що е, е, Пікассо працює з певними предметами, з певними кольорами, з певними е, знаряддями для е, малювання. Це те, що має об'єктивний характер. І он обирає певні кольори, певні фарби, певні предмети е, тощо. І тому е, Зіммель каже, що таке вартість? Вартість – це здійснений об'єкт, схарактеризований через певну відстань суб'єкта. Ми ще цього торкнемося. Бажання якого намагається її так само зафіксувати, як і подолати. Мить самої насолоди, в якій суб'єкт і об'єкт стирають свої протилежності, наче споживає вартість. Вона знову виникає тільки у відмежуванні від суб'єкта як супротивного, як об'єкта. І зараз ми цю фразу трошки, ем, трошки потлумачимо. Тобто, знову хочу наголосити, що суб'єкт і об'єкт народжуються в єдиному акті, і тому вартість поєднує в собі і суб'єктивність, і об'єктивність. Скажімо, е- ось ми бачимо людину, яка бажає придбати цей предмет. Може, вона вже е, придбала цю машину. Е, ми бачимо її у стані щастя. Тут і е, світлина спеціальна для цього, для рідних, для близьких, е, для е, друзів, щоб трошки понервували. Ну, це невеличкий жарт. І е, ця, е, це ставлення до цього предмету водночас і суб'єктивне, і об'єктивне. Але ж справжня вартість, каже е, Зіммель, полягає у тому, коли ми знаходимось на певній відстані від предмету, тобто насолода, яку ми отримуємо, це у певному сенсі втрата цієї вартості, тому що це вже у нас певним чином є. А ось коли ми бажали цього, ось тоді вартість набувала свого максимального рівня. І вона також набуває свого максимального рівня, коли ми щось втрачаємо. Тому бінарна опозиція суб'єкт-об'єкт, яка стосується вартості, доповнюється бінарною опозицією бажання та втрата. Коли у нас є певне бажання, ось тоді наша вартісна оцінка максимальна. І вона також максимальна, коли ми втрачаємо щось. Ось протилежний приклад. Ми бачимо фанатку бразильської зборної з футболу, коли бразильці програли німцям сім один у полуфіналі. І це відбулось у Бразилії, тому така реакція, втрата, втрата, один крок, фактично два кроки залишались до наступного Кубку світу, щоб отримати наступний Кубок світу. І ось така е, поразка, втрата, і дійсно бразильська зборна одна з найкращих у світі, але можливість була втрачена. У протилежність цьому німецькі болівальники, ми бачимо, як вони, як вони на це реагують. Ось чому е, Ось чому Зіммель каже, вартість бере початок не в цілісній єдності моменту насолоди, а коли її зміст як об'єкт відокремлюється від суб'єкта і виступає для нього тільки тепер бажаним, для здобуття якого потрібно подолання відстаней, перешкод і труднощів. Ось чим пов'язана на здобуття вартості. З відстанню, з перешкодою, з подоланнями відстаней та перешкод, з подоланнями певних труднощів. Досягти речей не тому важко, що вони вартісні. Навпаки, ми називаємо вартісними ті речі, які завдають перешкод нашому бажанню їх досягти. І у такому світоглядному вигляді, безумовно, те, що з нами відбувається сьогодні, це виборювання батьківщини, це становлення нації, це вартісний феномен. І тому сьогодні дійсно йде боротьба на різних, на різних фронтах, військові, цивільні, зараз так чи інакше всі, всі на захисті. Тобто ми, ми є учасниками, ми є певними учасниками цього процесу, тому що ми приймаємо участь у народженні України, у справжньому народженні України, тому що ми долаємо певні труднощі. Екзистен... Ми сприйняли цей екзистенціальний та водночас цивілізаційний виклик. Ось чому і все це єдине, ось чому, каже Зіммель, вартість перебуває по той біч дуалізму суб'єкта та об'єкта. Ось чому вартість – це метафізична, світоглядна, аксіологічна категорія.